Окем еріван this... uh, is... вітаю. Ось ця презентація називається Diffusion LLM, Ультрашвидкі моделі дифузії використовуючи платформу Inception. Я буду представляти деякі нещодавні роботи в нашій компанії Inception Labs, в якій нещодавно було розроблено першу модель Diffusion. Я вам дам короткий вступ нашої, нашої команди. І різні підходи, які ми використовуємо для того, щоб моделювати мову. Що таке мовна модель diffusion, як її можна використовувати в застосунках, і, зокрема, в чи і для програмування. Я представлюся. Мене звати Володимир. Я один з співзасновників Inception Labs разом з Стефаном Ермоном. І як команда, ми працюємо цю компанію. До і до того ми працювали, розробляючи нову модель, мовну, яка базується на алгоритмічній моделі, яка називається моделювання дифузії. Якщо ви знайомі з, з загальними моделями більшість систем, які розроблені для генерації картинок, вони базуються на підході, який називається дифузія. Ді ми починаємо з якогось а, випадкового шуму, а потім намагаємося підігнати шум під те, як виглядає картинка. Раніше дифузія робилася по-іншому, просолиться підхід з ліва на право. Однак в тексті або в коді. Мова, дискретні uh, data, дані right, генерується right, зліва right, направо. Uh, регресивний підхід. А діфузія, тобто інсепшн, будує нову мовну модель, uh, де uh, замість uh, цього uh, генерується uh, мова uh, так, uh, як працює Сора, Midjourni або всі ці системи поділені. Отже, зокрема, Inception. Inception моделі diffusion вони починаються з рандомних токенів, які от ви бачите ось тут. А потім вони поступово оновлюють всі слова паралельно. Це відрізняється від генерації коду зазвичай, коли поступово зліва направо генерується код. Існуючі ретро-прогресивні моделі вони часто повільні, тому що вони можуть генерувати тільки по одному слову. Також вони можуть а, а, передбачати. А, Попереднє слово, чор а також вони генерують одне слово перед раз не можуть змінити свої помилки. Це відрізняється від того, як працює Inception, Кеза цього генерує слова паралельно, не може генерувати багато слів водночас. Вони можуть бути вищує, особливо на сучасних графічних перескорювачах також краще будує контекст. Якщо я зменшую шум або оновлюю слова в одній послідовності, я також бачу, що може відбуватися в іншій частині цієї секвенції, яку я редагую. Тобто не тільки з лівого контекста, а й з правого контекста. Вже двосторонній контекст. І ви бачите, що процес генерації коду оновлює всі слова водночас. Паралельно. Це означає, ну, і вона може обновлювати декілька разів, тобто процес будується на виправленні помилок. Інце розробляє модель Міддифузія вже більше року. І в цей час ми випустили особливо. I so take the, the world's first. Ми випустили першу комерційну модель, яка базується на діфузії. Ми назвали її Mercury. Чому ми назвали її Mercury? Тому що вона дуже швидка. Один з переваг моделі Diffusion, діфузія це швидкість. Іншими словами ви можете генерувати багато слів водночас. Це означає, що можна генерувати потенційно в 10 разів швидше, ніж класична. Мовна модель, і це було розроблено незалежною бенчмаркін компанії, називається Artificial Analysis. Ну, Порівнює з існуючі моделі, яка тут на двох осях. Вісь це швидкість, скільки токенів вона може генерувати в секунду, а по Y – це якість. Ви бачите, що це дві групи моделей. Отут От у нас опенсорсна модель спіда. Тут äh, диапазон 7 Бі. Äh, а це оптимізовані по швидкості моделі від äh, закритим кодом. От ви знаємо Haiku, -Ko, Codestral, Gemini, Flashlight. і ми бачимо, що вони ну, ну, фоделі Меркрінов це. Перші в світі комерційного масштабу моделі дифузії можуть порівнятися в по якості з цими відкритими моделями. Відкриті моделі і оптимізована початку відкриті, відкриті моделі, але от тепер при цьому вони набагато швидше. Вже маленька модель може досягати. До 800 токенів в секунду, а нова модель може виходити аж до 1000 токенів в секунду. Це така швидкість, яку раніше тільки можна було досягти зі спеціалізованим апаратним забезпеченням. Вже спеціалізовані чіки, чіпи, чіп крок, серібро, це вонова, а ці результати. Було отримано тільки використовуючи чіпи NVIDIA. за стандартні графічні прискорювачі, які всі знають. Перейшовши на інший підхід до мовної моделі, можемо використовувати кращі алгоритми, виходити на схожі результати. До того, що було раніше, досягнено при спеціалізованих при спеціалізованих чіпів тільки. Ну і звісно, що швидкість це дає нам більший відгук і дуже швидко давати результати. Користувач бачить результат майже одночасно, і... Тобто систем підтримки прийняття рішень, агентські yeah, системи, і це все дуже швидко пришвидшує. Інший момент швидкості я бачу, тобто я даю відповіді користувачі швидше, і можу завершувати свої. Ну я можу позначити більше кількості користувачів, тому що їх обслуговують швидше, і водночас, якщо модель. Швидше, то можемо її тримати довше в роботі. Наприклад, це майбутнє моделіосмислювати об багато токенів, значить більше якості результатів. Вже це за цей же час ви можете ом, виробити. ну, Модель працюватиме. Стільки часу, але відповіді буде краще. Це деякі переваги, які пропонуються цією парадигмою діфузії. І вже як працює цей підхід? Наведу вам простий приклад. Модель діфузії працює схоже на звичайну модель. Починаємо з проста. Оце запитання, яке може дати модель. Яку відкриту задачу математики було вирішено Ендрю Вайлсом у четвертому році? І модель відповідає спочатку здогадуючись. Тобто, спочатку це рандомні слова, потім ці рандомні слова проходять через нейромережу будь-яку архітектури. Зараз це модель трансформер. І модель вчиться покращувати ці здогадки, наприклад, після першої ітерації модель може вже передбачати багато токенів в одночасно паралельно. Вони виглядають вже близько до правильної відповіді. Фінальна теорема Ферма, але це не є повністю точна відповідь. Повністю точна відповідь це остання теорема Ферма. Однак модель може виправити помилку, починаючи вже з. З попередньої заходки ми запускаємо знову модель, запитуємо модель, ну, оновити а, тобто, зменшити шум, і тепер вже вона дає уточнену відповідь. Це остання теорема Ферма. Після двох кроків ми отримали правильну відповідь остання теорема теорема І Ви бачите, що ми використовували менше кроків, два кроки для генерації замість трьох, якби я робив з попередньою модель. Отже, цей процес стає більш ефективним. На варія демдіфузія більш важливе, це програмування, і це те, де є вже це дуже важливо для ексепшн. Перша модель для для програмування. Є декілька кейсів використання є для дифузії. Перше це автозаповнення, де ви просите модель. Довершити рядок за вас зазвичай це обмежено тільки часом, скільки треба, щоб uh, згенерувати. Наприклад, від 400 мілісекунд, якщо це занадто довго, то користувач не буде чекати. А модель Mercury може генерувати набагато швидше. Інтерфейс стає більш пасі um, швидше, дає відгук. Так само. Можна триматися старої швидкості, але дає давати кращу якість з автозаповнення рідків. Ну і є багато застосунків для цього в айвов де і латенція важлива і швидкість. Некседіт Apply – це задачі, де ви маєте передбачити де буде курсор, коли користувач попише. І, значить, вам треба е генерувати маленькі коду. Це все застосунки, де є затримка і дуже важлива. Ну і зрештою, а, де будуть використовувати LLM? це агенти, де ви попросите код, виконується оптимізувати API, ви, воно дає вам цю відповідь. Ось тут швидкість дуже важлива, тому що зазвичай це а, вимагає подумати деякий час. Якщо ви збільшите швидкість, це дасть набагато швидший відгук, замість да, витрачання хвилин цілих для того, щоб зробити функцію. Модель дифузії займає секунди, і також модель може використати використати теж час, але давати більш, більш красну якість. Ми тестували модель, провели незалежні дослідження Arena. Це Проєкт, який вимірює швидкість автозаміни. Користувач задає запитання, а модель надає відповідь. Є два, дві різні моделі, які дають два різних автозаповнення, ось, і потім користувач використовує як і краще. Ми запустили Mercury, в незалежному бенчмарці для порівняння, і ми отримали дуже великий бал, навіть GP-4O. 4O. Ну і по швидкості були бізько номер один. Ці моделі були випущені нещодавно. Нам пощастило, і ми отримали дуже багато позитивних відгуків в соцмедіа, Ну, е, and Багато новин і багато позитивних відгуків було в цих моделях. І отже, дійсно позитивні відгуки були. Зараз ці моделі вже працюють, можна на веб-сайті інше спробувати, або напряму, або через чат-вікно, або спробувати їх через наш API. Я раджу спробувати. Ми вважаємо, що моделювання з дифузією це майбутнє. Ми скоро чекаємо нашого релізу і погратися наші моделі. Якщо щось цікаве, побачите, дайте нам фідбек і будь ласка, нас на соцмережах. Ми очікуємо дуже багато нових цікавих моделей в найближчими місяцями. будь ласка, стежте за нашими новинами. Дякую.